Дня. Усім привіт! А я на морі. Треба написати на піску. Я тут була. Ми колись так в дитинстві е, вишкрябували або на дереві, або на стінах писали. Я тут був. Число, дата і рік. Ах. Сьогодні шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Приходжу до одних людей, в них є собака, і вона є сліпа. Я дуже люблю собак, і мені так шкода її. Я дивлюся, як вона бідна йде, і не бачу, куди вона йде. То вдариться об стіл крісла, то об стіл стола, то йде, йде і вдариться об стіну. І треба її просто направити. І коли ти її направляєш в якийсь напрямок, і вона собі по коридорі може йти. А до чого я веду? Що люди не тільки бувають незрячі фізично, але ми також ще буваємо незрячі духовно. То і для себе говорю в першу чергу. А це все відбувається з нами через, через те, що ми думаємо, що ми все, все, все знаємо, все вміємо, і без Бога ми все зробимо. Неправда, без Бога ми нічого не зробимо. Без Бога ми будемо сліпі. Тому дай нам, Боже, духа премудрості і відкриття, дай нам побачити те, де ми не можемо собі побачити. Відкрий нам духовні очі, приведи нам тих людей, які нам допоможуть побачити. І я вам скажу, що це дуже важливо. Коли людина сама не може побачити, її Бог може відкрити, але душепопічительство е, також важливо. І таких людей Господь використовує для своєї слави. І нехай наше прозріння буде довго тривале. А я вже йду додому. Все гарно. Я насолодилась.